І слава Богу, що за часом мінські угоди вже себе вичерпали, це кінець 2015 року. І е, дуже добре, що вже з кожним днем більше людей починають усвідомлювати згубницький характер за своїми наслідками, якби ці угоди були реалізовані. А чи є альтернатива мінську зараз? Ну, альтернатива є завжди і всюди. Такого не буває, світ, слава Богу, різнобарний і складний. Але я хочу, щоб ми розуміли. Мінські угоди, я це говорю не зараз, а сказав на момент їх підписання. Якби вони були реалізовані, то Україна зникла б з карти. Було б три України. Перша Україна це Крим. В мінських угодах, ви ж знаєте, немає жодної згадки про Крим. Все. Крим забрала. Це ресурси так на трильйони. Це мільйони людей. Це територія кількох європейських держав разом взятих. Просто взяли і забрали, і все. І в Мінську з цим погодилися. І керівництво України, і наші партнери німеччина, Франція. Друге, на території нинішніх Ордло, яких називають окремі райони Донецької, Луганської області або ЛНР-ДНР. Або так зване, як завгодно. Але мінські угоди передбачають створення двох окремих республік. Ні більше, і ні менше. Слово республік ви не знайдете там. Але по своїй суті це дві республіки своєю зовнішньою політикою, своїм судом, своєю прокуратурою, з справом укладати угоди з нашим урядом, з нашими міністерствами і з нашим з вами обов'язком за все те платить, що там утворюється. І буде третя Україна, яка постраждала. Яка гинула, яка отримувала поранення і яка тепер ще буде платити це все. І плюс ці треті наші з вами України обмежили можливість вступу до Європейського Союзу до НАТО. Ось що закладено в Мінських художни. З повною амністією всіх тих, хто вбивав, повною, без жодних виключень. Тому цього не можна виконувати. І дуже добре, що вже таке усвідомлення приходить. Хоча його не було, той же Петро Порошенко. Пішли своєю фракцією, зволтували Конституційний суд, який вирішив, що наступна чергова сесія може бути через тисячу років. Що це таке? Для чого? Ми ж розуміємо. Тому що 300 голосів не було за особливий статус включити це в текст Конституції. Але таку можливість залишили формально, щоб спробувати, наприклад, в липні. Чи в вересні ще раз попробую. Тому треба припинитися гратися в ігри, які точно небезпечні для країни. От мінські угоди в сторону. А ви кажете, альтернативу? А вона повинна бути моральна. Тому що Мінськ це аморальна альтернатива. Мінські угоди не визнали факт агресії, мінські угоди не назвали ворога ворогом. Тобто виходить, що після мінських угод це українці самі між собою очібляться десь там на Сході, і це типу, внутрішній конфлікт. А Путін гарант, і взагалі мінські угоди його не торкаються. Він збирається виконувати, я сказав це з першого дня. Тому ворог має бути названий ворогом. Агресор, який порушив міжнародне право в третьому тисячолітті, має бути названий агресором. За те, що вчинено, знищено, повинен платити той, хто це робив. Ті, хто вбивали, не повинні уникнути покарання. Ті, хто катували, так само. Ті, хто збивали літаки і наші, і голландські, так само, ну, MH17. Як інакше. Якщо цього не буде, тоді попробуйте сказати, переконати маму сина, син якої загинув, чи сестру, чи дружину батька. Дітей, якої я загинув. Заради чого це все? Ми ж повинні вийти з цієї війни сильнішими. І ми показали, як народ, що ми можемо бути сильними. На відміну, до речі, від вождів. От згадаймо, 2013-14, мінус 23, мінус 24. Сотні тисяч людей самоорганізувалися без всякої влади, без всяких бюджетів. Вони забезпечили все там. І правопорядок, і стандарти для життя. Вони не мали зброї, проти них був Янукович з Беркутом і всякими іншими беркутятами. Ну і знесли. При тому, що воржі стоять не провокують, стоять не провокують. Народ пішов і зніс. Тому є способи протидії агресору. Вони в різних площинах. І на різних етапах треба включати різні складові більше або менше. Десь дипломатичні, десь інформаційне, десь економічні, десь військові. Але припинити цю мантру, що немає військового рішення. Воно є. Путін показує, що воно є.